Дуже дякую вам за те, що приїхали, шановні члени Конгресу. Дуже дякую вам. І дуже важливо те, що ви відвідали Одесу.
You to Odessa.
Це дуже важливий момент. Я дякую за цей сигнал. Ми дуже вдячні за вашу підтримку, підтримку з боку Сполучених Штатів. Ми дуже вдячні американському народу за значну підтримку від самого початку агресії цієї війни.
This war,
І ми вдячні за
support from Congress,
величезну підтримку Конгресу, двопартійну підтримку, останнє рішення підтримки нашої армії, і ми вдячні
both parties, President Biden, administration.
обом партіям та президенту Байдену, його адміністрації. Дякую вам дуже ще раз за те, що приїхали. Ми дуже раді вас вітати. Дякую. Від імені,
Taking the time to meet with us.
від імені нашої, нашого народу я дякую вам за той, за час та за зустріч з нами. Ми нещодавно були у Парижі, і ви також були там і святкували під, під час відзначення вісімдесятої річниці D-Day, і це
That was the seventy-fifth uh, anniversary of NATO and how important that is, and, and certainly
і потім також ми були на сімдесят п'ятій річниці НАТО, і це було дуже важливим моментом.
town and glimpse,
Ми прибули сюди минулої ночі і відчули ці декілька вибухів.
just giving us that look of what you have to deal with.
Для нас це показало той дуже, дуже не, це дуже при, привідкрило для нас цю невеличку завісу того, що насправді з набагато більшим масштабом, чим ви стикаєтеся кожного дня.
Our heart goes out to you.
І тому від імені, тому, звісно, від імені Конгресу я хотів би сказати про важливість цього, передачі цього пакету оборонного, який ми вам надали, зокрема в частині сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів, а тепер у вас уже є еф шістнадцять, і тому від імені вдячної нації ми цінуємо вашу дружбу під час цих дуже складних часів, тому що ви є на передовій всього того, що ми вчора могли зрозуміти.